Вітаю, друзі, на каналі Подільська розкіш. Дуже давно я нічого не викладав, але ось сьогодні п'яте серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. І хочу вас познайомити з новим сортом своєї селекції обліпихи. Дуже вдалим, було багато висіяно все, але відібраний самий кращий, самий цікавий, на мій погляд. Назва робоча – це бурштиновий блиск, тому що ви бачите, як виблискують ягоди. Сьогодні я поїхав на участок свій, такий селекційний, і там в бур'янах дуже здивувала ось таке деревце, шестирічне деревце. Це було висіяно насіння оляни, запилене моїм же сортом також обрієм. І ось така велетенська ягода. Ну, що хочу сказати, відрив сухий, дозріває на, на місяць раніше, ніж оляна, материнська форма. Надзвичайно, це я зірвав частинку урожаю, тому що поїхав без камери, без телефону. І відразу побачив, торік були перше плодоношення, але не таке рясне, і потенціалу я ще там не побачив. В цьому році, ну, здивувало надзвичайно. Ягода середній, середня вага ягоди десь один грам і три. Ну, а розмір то практично від півтора до двох сантиметрів довжиною ягода і більше сантиметр, десь сантиметр і два міліметра це ширина. Сорт смачний, ну, такий характерний обліпиховий, сильний досить аромат. І, ну, розмір, саме головне розмір. Живці, бачите, зразу починаєте просити за живці. Ну, в цьому році тільки форма показала себе. Робоча назва бурштиновий блиск, бо дійсно такий, як бурштин, виблискує на сонечку. Ви бачите, навіть в кімнаті через віконечко ще заглядає сонечко, сідає, тому що це вже вечірня пора. І такий вигляд має, ну, хороший. Рік складний, квітень надзвичайно складний. десять днів від мінус трьох до мінус десяти ночами. Початок травня мінус три, кілька ночей. Ну, але так, ця культура може показати себе в будь-якому куточку України досить непогано, тому що, я кажу, запилення ідеальне, надзвичайно потужна ягода. Навіть на ринок не буду виносити, тому що скажуть, що привіз з Чорнобиля.
Ну, поки що ось так. Незважаючи на важкі часи, працюємо всі разом, хто як може. Тож всім міцного здоров'я. Вирощуйте поживні вітамінні рослини в себе в саду. Ну, а саме цей сорт почну розмножувати з наступного року. Побачив я, побачив ви, ну а думаю, що попит на нього буде. Хоча збирати приходиться у серпні. Думаю, при перезріванні, так як люба інша обліпиха, також буде лопати. Ну, але що хочу ще сказати, що дзьобаті помічники вже досить ретельно довбуть. Думаю, що якби я ще запізнився на якусь недільку, то показувати вже було нічого. Ну, потрібно ділитись. На все добре, міцного всім здоров'я, гарних врожаїв. Ну і сійте, сійте, не бійтеся сіятись. Воно вистрілює ось такими речами.